Тодішнє підняття національного прапора над нашою львівською ратушею. Але я думаю, що більшість абсолютно переконана в тому, що це був перший крок цієї національної революції, яка згодом привела нас до незалежності. До цього національний прапор був піднятий з ініціативи дисидентів, зокрема з прохання Ірини Калинець, нашим депутатом Юрком Волощуком. Ще за рік до того, 26 квітня 1989 року, на третій річниці катастрофи Чорнобильської АЕС, тут, біля Львівської ратуші. Поруч було ще два прапори, і тоді це викликало обурення у партійних органів, і це було зрозуміло. До перших кроків підняття прапора тут, у Львові, звичайно, була причетна молодь від товариства Лева, і цей прапор, який до того мав бути піднятий над Львовом, справжнє його таке було призначення, він мав бути наповнений легким газом і мали побачити дуже багато людей. Але сталося так, що ми цього не зуміли зробити. І тому він піднятий був тут. Згодом цей прапор зробив перші кроки в багатьох містах України. Саме наш прапор з Львова був доставлений в Київ, і там на Десятинній вулиці він попав відразу в оточення, таке щільне оточення поліції, але все ж тодішньої міліції, вибачте, але все ж таки його нам не зуміли відібрати. Згодом цей же ж прапор попав у Чернівці, де почався фестиваль «Червона рута», і там він також попав у щільне оточення міліції, але і там його нам не змогли відібрати. Менше з тим, цей прапор зумовив підняття духу дуже багатьох людей. І люди, які від Народного руху, від Товариства української мови, від Республіканської партії Зрештою, від всіх левів львівських отримали інформацію з Чернівців, що прапор вже там. І через кілька днів у Чернівці зібралася маса прапорів. У фіналі на Червоній руті був заключний концерт на стадіоні. Вже цілий сектор був жовто-синій. Поруч було два сектори радянських прапорів. Ви знаєте, коли у заключенні Василь Жданків заспівав на наше клопотання від товариства Лева, а я тоді був головою етнографічної секції, заспівав не ту пісню, котру мав заспівати, а гімн «Ще не вмерла Україна». Оце було вперше виконання гімну від товариства Лева. Весь сектор із нашими жовто-синіми прапорами піднявся на ноги. Ви знаєте, весь стадіон сидів, але за трохи всі піднялися. Два сектори, які були з червоно-синіми прапорами, покидали під ноги ці прапори, які вони тримали. Встала навіть тодішня міліція і стоячи вислухали наш гімн «Ще не вмерла Україна». Ось такою була перша перемога, чи пів першого кроку нашої перемоги, яка підвела всіх нас, депутатів, до того, що ми на рівні документу міста обласного значення вперше в Україні і, очевидно, в бувшій імперії підняли наш національний прапор, якщо не брати до уваги прибалтійські держави, які в той час зробили це перед Львовом. Львів став центром революції, яка поширилася на всю нашу державу. І зрештою, вже в другому етапі це революція на камені і проголошення незалежності України, яке не відбулося так мирним, як дехто вважає, бо внаслідок всіх цих наших дій разом з вами загинуло багато людей.
І один з них із нашого середовища депутатів Львівської міської ради – це Василь Стойчук. І насправді це дійсно було політичне вбивство, бо Василь Стойчук, якщо дехто з наших депутатів пам'ятає, насмілився дати запит стосовно військових літаків, які з наказу командуючого ППО літали над Львовом, коли ми знімали пам'ятник Леніну. Не відразу, але згодом це стало наслідком того, що цей депутат загинув, його знайшли мертвим у Шевченківському гаю, а перед тим, буквально за день, ми з ним зустрічалися. Це був дуже життєрадісний чоловік і благородний, який всім бажав тільки добра. Дякую, слава Україні і дякую за увагу.